Сучасне життя вимагає функціональних гнучких меблів, які адаптуються до будь-яких потреб. І цей комод не виняток. На перший погляд, він виглядає як стильний елемент із великим простором для зберігання, але при ближчому розгляді відкриває свій повний потенціал. Робоча поверхня легко висувається, перетворюючи меблі на компактне робоче місце для дому. Простір для роботи, який ідеально пристосовується до оточення. Надійне кріплення до стіни забезпечує нове сімейство підвісів для шафсах 500 У розкладеному стані робоча поверхня надійно фіксується. це забезпечує стабільні умови для роботи, особливо стильно. Навіть у розкладеному стані напрямні залишаються непомітними. у розкладеному положенні відкривається додатковий простір куди легко вміщуються всі офісні речі, ноутбук, мишка, клавіатура чи канцелярія. легким рухом робочу поверхню можна знову відсунути назад, і вона закривається м'яко та безшумно. Комод повертається у свою початкову форму жодних слідів робочого місця. У нижній частині комода ще більше місця для зберігання. завдяки нашому мінімалістичному рішенню для меблів дверцята виглядають ідеально. а шухляди Авантех u додають ще більше порядку та можуть бути індивідуалізовані, наприклад, з підсвічуванням Функціональність не зникає навіть тоді, коли комод закритий. простір, відведений під домашній офіс, залишається доступним через центральну шухляду. Комод, який підлаштовується під ваші потреби, стильний та функціональний.